Продати Україну Путіну. Українська розвідка дізналася про таємний план Кирила Дмитрієва, посланця російського диктатора, продати Україну за рекордні 12 трильйонів доларів. Мовляв, саме таку суму інвестицій Кремль пропонує Сполученим Штатам. Ну а в обмін тиск на Україну, відмова від військової підтримки та навіть визнання за Росією частини окупованих українських територій. Що ж, друзі, що може стояти за такими пропозиціями? Чи пристане на них Дональд Трамп? І наскільки все це небезпечно? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні із економістом, колишнім радником президента України Олегом Устенко. Пане Олеже, я вас вітаю.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що знайшли час. Насправді, дійсно тривожні новини від української розвідки про ці ось пропозиції від Кремля на рекордні суми інвестицій для Сполучених Штатів. Що може Кремль попросити натомість? Які можуть бути домовленості? Зеленський твердить, які б там, мовляв, переговори не йшли, Україна ніколи не визнає окуповані території за Росією. Утім, ну давайте відверто, від нинішньої адміністрації Сполучених Штатів, ну, очікувати нині там прям можна будь-чого.
Ну, я погоджуюся, що від поточної адміністрації в Білому домі можна очікувати різних чорних лебедів, але, на мій погляд, тут теж треба все ж таки не панікувати, а займати таку більш-менш прагматичну позицію. 12 трильйонів доларів, про які говорить українська розвідка, мені здається просто неможливою сумою. І я поясню чому. По-перше, давайте не забувати, що 12 трильйонів доларів, про які говорить наша розвідка і про які почали говорити в міжнародній пресі, це мова йде все ж таки про майже 5,5 річних валових внутрішніх продуктів Російської Федерації. Для того, щоб робити подібного плану інвестиційні проекти, треба умовно, що 5,5 років Росія просто щось виробляла і віддавала всі ці кошти для того, щоб проінвестувати оці 12 трильйонів доларів. Ну, це здається, ну, просто за межами навіть економічної фантазії, те, що називається economic fantasy. Ну, це просто за межами цієї економічної фантазії. Про які суми можна було б говорити? Можна було б говорити про суми, скажімо, я би собі уявляв, що, ну, скажімо, про 10% їх валового внутрішнього продукту на рік, але це просто максимально можливий такий був би рівень. А це ж мова йде не лише про інвестування або не про інвестування в Росію російським урядом, а мова йде про інвестування в якийсь там загальний проект. Тобто, коли ми орієнтуємося на ці цифри, то тоді мова йде про 60 років для того, щоб виплатити подібного роду суму в 12 трильйонів доларів. Якщо цей проект обговорюються в межах 60 найближчих років, ну тоді да, або 50 років з плюсом, ну тоді можливо подібного роду взагалі оперувати сумами. 12 трильйонів доларів, там це в чому завгодно можна звинувачувати поточну адміністрацію в Вашингтоні, але теж вони вміють рахувати і вони розуміють, що 12 трильйонів доларів для того, щоб вижити їх з якоїсь країни, навіть якщо мова йде про країни набагато більш сильніші, скажімо, Індію або Китай, навіть там не йде мова про такого плана цифри. 12 трильйонів доларів – це десь приблизно 1/3 від валового внутрішнього продукту найбільшої економіки світу, Сполучених Штатів Америки. Це більше, ніж половина валового внутрішнього продукту такої країни, як Китай. Ну, так що 12 трильйонів доларів, ну так, умовна цифра з економічної такої фантазії. Інша річ, навіть якщо ми займаємо таку прагматичну і реалістичну позицію, якщо мова йде про подібного плану цифри, то єдине, чим можуть оперувати, це сума активів. Тобто, коли Росія може говорити про подібного роду цифри, то може йти мова про вартість активів, які можуть бути передані. Але Аляску передали ще більше ніж століття тому. Тобто, про що мова йде? Мова може йти про якісь корисні копалини, але в мене теж є багато питань з приводу того, чи погодиться на це Росія чи ні. В кінці кінців все опреться для того, щоб виконувати будь-який проект, все одно потрібні живі гроші. А живих грошей в Росії немає. Ну, просто їх немає. Вони знаходяться в дефіциті державного бюджету, навіть додаткові 10% їхнього ВВП в 200 мільярдів доларів для того, щоб інвестувати у ці найближчі 50 років з плюсом в подібного роду проекти, теж десь треба знайти. Це десь це треба знайти, це розширити знов-таки діру в дефіциті державного бюджеті, дефіцит розширити і, відповідно, де шукати кошти для цього, щоб все це фінансувати. І теж давайте пам'ятати, що в них є заморожених 300 мільярдів доларів золотовалютних резервів, які знаходяться за межами країни. Вони періодично оперують цими цифрами, в тому числі і на перемовинах, в тому числі і на своїх зустрічах з представниками Вашингтона. Вони, наприклад, сказали, ми погоджуємося, от той актив, який у вас є, заморожений російський на території Сполучених Штатів Америки, можете взяти 1 мільярд доларів звідти, для того, щоб це було наша участь в цьому новому новому зборі світовому стосовно мира, да, цю платформу, яку запропонував президент Трамп. Вони оперують тим, що можна користуватися грошима, які знаходяться от в цьому заарештованому вигляді. Але що таке там 5 мільярдів доларів, які знаходяться, або біля 5 мільярдів доларів, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки в порівнянні з 12 трильйонами доларів. Тобто я дуже скептично відношуся до цього.
Ну а якщо не прив'язуватися до цифри, загалом про ці от залаштункові, так би мовити, домовленості, які нині намагається провадити Кремль, Трамп зацікавлений в спільних проєктах з Росією, про це говорив він сам відкрито. Про що може йти мова і чи не стане тут Україна певним заручником ось цих домовленостей? Ну, розумію, тут не стільки, можливо, економічне, скільки таке напівполітичне запитання. Якщо дійсно Трамп декларує свій другий термін як термін економічного зростання Сполучених Штатів, для цього потрібні і гроші, звісно, і нові проєкти. І Росію тут він не розглядає як ворога, а згідно доктрини національної безпеки Сполучених Штатів, Росія розглядається там саме як потенційний партнер, в тому числі і економічний.
Навіть якщо думати в такій категорії, ну да, дійсно, Сполучені Штати Америки, вони зростають непоганими, в принципі, темпами, але недостатніми для того, щоб ми сказали, що це просто такий стрибок вони роблять економічний. Відповідно, для того, щоб робити економічний стрибок, їм потрібно багато чого, але в тому числі і інвестиції, в тому числі і внутрішні інвестиції, потрібні великі інвестиційні проекти. Сама держава Сполучені Штати Америки власні проекти не веде, веде приватний бізнес Сполучених Штатів Америки. І це така прописна істина, про яку знають всі, в тому числі і в Білому домі поточна адміністрація орієнтується на це. Ти не можеш вижити із Росії подібного роду проекти для того, щоб забезпечити додаткові там, скажімо, 1-2 відсоткових пункти до їхнього зростання. Знов таки, різниця між двома економіками 15 разів. 15 разів різниця між розміром економіки Сполучених Штатів Америки і Росії. Економіка Росії – це менше, ніж економіка, скажімо, Техасу. Ну, а це один штат Сполучених Штатів Америки, а є ще 50 інших штатів. Можна, так, ти можеш залучити якісь проекти, які можуть давати додаткове зростання, але там воно не буде таким принциповим. З іншого боку, з одного місця, з іншого місця, з Китаю, з Індії, трохи там по інших напрямках, Мексика, там, не знаю, Венесуела, Канада теж може додавати до їхнього економічного зростання, ну так, в розумінні, як я можу зараз вважати з тих заяв, які лунають з боку Вашингтона. Про що вони можуть говорити? Вони можуть говорити знов-таки про Арктику, вони говорять з приводу того, що давайте розробляти цей транспортний коридор. Це в інтересах і Росії, і Сполучених Штатів Америки, але Сполучені Штати Америки розглядають цей коридор і участь в ньому Росії більше як загрозу для власної безпеки, ніж можливість додаткових якихось таких стимулів для власного розвитку. Будівництво тунеля, ну, з точки зору економіки можливо, це може покращити обмін товарами, але знов-таки ми говоримо про різне за вагою економіки. Тобто менша економіка в даному випадку може отримати більше, і плюс знов-таки з цією безпековою доктриною, яка є в Сполучених Штатах Америки, мені складно уявити, що вони дозволять Росії, скажімо, мати такого плана підземний шлях до Сполучених Штатів Америки з точки зору безпеки. Я думаю, що це буде просто відхилено будь-яким експертним середовищем, яке займається постійно консультуванням Білого дому. Тобто тут дійсно економіка може навіть здаватися такою цікавою, фінансова частина може бути цікавою, але з точки зору безпекової ситуації, мені здається, тут буде більше ризиків, і про це вже говорять в експертних кругах, колах Сполучених Штатів Америки. Говорити про космос, так, там теж є можливості, і Росія про це говорить багато разів, але теж правда, що космос не освоюється просто урядом Сполучених Штатів Америки. Да, є фінансування з боку уряду, але в принципі знов-таки в більшості випадків це приватні кошти. І знов-таки Росія це лише на думку самої Москви залишається такою потужною космічною державою. Сполучені Штати Америки набагато більш потужніші. Тому проекти можливі, але наскільки їх багато, мені важко сказати. Мені здається, що не багато.
Друзі, ну наскільки вас турбують ймовірні домовленості, в яких може фігурувати і Україна між Кремлем та Сполученими Штатами, пишіть в коментарях. Це залишається у вас надія ще на президента Трампа щодо його передвиборчих обіцянок, там, наприклад, завалити Україну зброєю, якщо Путін не захоче завершувати цю війну. Всі ваші думки будемо раді прочитати. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Ну і лайки, будь ласка, цій бесіді поставте. Хочеться, щоб більша кількість людей реалістичний погляд на речі пана Олега сьогодні почув. Насправді, коли завершиться війна, коли завершаться бойові дії, одне з найбільш розповсюджених питань і тем, які турбують нашу аудиторію, і Wall Street Journal, і аналітики видання нещодавно проаналізувала три найбільш вірогідних сценарії на 2026 рік крізь призму війни, яку продовжує Путін. Ну, основний сценарій, що перемовини призведуть до результату і війна перетече у 27-й рік, є ще й більш песимістичний, що удари по українській енергетиці та тиск воєнний, він змусить нас іти на певні поступки, але є один з таких ймовірних прогнозів щодо неспівпадіння між бажанням Путіна продовжувати війну і його реальною спроможністю. Мовляв, 26-й рік може стати таким певним переломним у саме економічних спроможностях Путіна продовжувати цю агресію. Ну, не раз мої співрозмовники твердили, що 26-й рік дійсно може стати критичним. Ми чули вже і від гаманців Путіна заяви доволі прямі, цитую, «ми все просрали», так говорив Дерипаска, аналізуючи той потенціал міцності, який був у російської економіки ще на початку великого вторгнення. Санкції, удари по російській нафтопереробці – це все ніби гра вдовгу. Так, це результативно, але не дасть результатів от просто зараз, які б змусили Путіна припинити вбивство мирних українців. Чи може 26-й рік дійсно, на вашу точку зору, як твердять аналітики Wall Street Journal, стати певною точкою вже неповоротньою, так, точкою для регресу російської економіки і внаслідок спроможності продовжувати принаймні в такій інтенсивності війну проти України?
Мені здається, що так, в них є серйозні проблеми з економікою, дефіцит державного бюджету значний. Теж правда, що вони продовжують фінансувати свою військову машину. На цей рік закладено приблизно 165 мільярдів доларів на фінансування військової машини. Якщо додати туди ще приховані статті витрат, то це може бути на рівні біля 200 мільярдів доларів. Просто для порівняння, те, що закладено в нас на фінансування нашого сектору безпеки і оборони, це приблизно 65 мільярдів доларів, тому нам так критично важливо отримати оцю додаткову допомогу, яка йде від наших європейських партнерів. Ці 90 мільярдів доларів на 26-й і потім 90 мільярдів на 27-й рік, які будуть розподілені, що 2/3 буде йти саме на українську безпеку і оборону, вони додадуть приблизно 60 мільярдів до нашого бюджету вже в цьому році, безпекового бюджету, тобто цифра вже буде не 65, навіть потенційно, а буде 125 мільярдів доларів. Ну і так, якщо збережеться така пропорція, то приблизно так і в наступному році. В нас є де залучати ці кошти. Важко, тяжко, але ми намагаємося і, здається, можемо залучати ці кошти. В Російській Федерації головне джерело, де вони знаходять кошти для фінансування своєї військової машини, це їхні експортні надходження. І в першу чергу це нафта. Нафта. Да, багато санкцій, да, багато говорять про те, де треба ще продавлювати Росію, але нафта – це головний постачальник фінансового ресурсу в країну. Якщо ви подивитеся ті зрушення, які зараз відбуваються, і в першу чергу знов-таки можна критикувати адміністрацію Трампа скільки завгодно, але давайте згадаємо, що вони наклали санкції на всіх тих, хто купує нафту від росіян, і в першу чергу на Індію було це накладено з боку Роснефті і Лукойла. Індія це був і є, або краще сказати, був другий за величиною споживач російської нафти. Вони збільшили споживання нафти з початку цієї війни на, скажімо, в 2021 році приблизно 1-2% в загальній структурі їхнього імпорту складала російська нафта, а потім ця цифра зростала до 50-70%, 50-70%, тобто в 50 разів було збільшення по споживанню російської нафти. Після того, як були зазначені ці санкційні заходи з боку Сполучених Штатів Америки, ми вже з вами чули про розмову телефонну між Трампом і прем'єром Моді, і було вирішено, що Індія різко скорочує купівлю російської нафти. Це не означає, що вони взагалі її не будуть купувати. Як я розумію, домовленості передбачають те, що вони можуть повернутися на той довоєнний рівень, який був, але це мова йде про дуже незначні суми, незначні обсяги. І це означає, що Росія отримає щонайменше мінус 40 мільярдів доларів в річному виразі по індійському напрямку. А оскільки йде обмеження через постачання російської нафти морським транспортом, морським шляхом, то це буде впливати і на Китай. Знов-таки на попередньому тижні розмова Трампа і Сі, керівника Китая, теж дає для такий сигнал з приводу того, що і Китай буде продовжувати купувати російську нафту, але лише трубопровідним транспортом через трубу, яка в них є. Нову трубу, до речі, вони відхилили цю пропозицію, вони не будуть, як ми можемо розуміти, принаймні зараз будувати, а морським транспортом вони будуть продовжувати обмежувати споживання нафти з Росії. Це ще додатково можна орієнтуватися на 10 мільярдів доларів в річному виразі мінус, який буде йти для Росії. Ще є Європа і Турція, і там обмеження теж будуть діяти. Як я розумію, там ми можемо рахувати приблизно мінус 5 мільярдів доларів в річному виразі. Тобто Росія втратить 40 плюс 10 плюс 5, ну, скажімо, 55, ну, давайте орієнтуватися на цифру 50 мільярдів доларів в річному виразі.
50 мільярдів доларів – це означає не надходження коштів до державного бюджету. І пам'ятаємо з вами, що по відкритих джерелах вони витрачають на військо 165 мільярдів доларів. Скажімо, якщо в них буде лише 115 мільярдів доларів, означатиме це, що вони не будуть фінансувати свою військову машину. На мою думку, вони будуть намагатися зберігати фінансування військової машини, намагатися на тому рівні, щонайменше, на якому воно зараз існує, а де вони будуть шукати додаткові кошти, бо десь треба шукати додаткові кошти. З 1 січня цього року вони ввели збільшений податок на додану вартість, замість 20 вийшли на 22%. Це дає можливість трохи додаткового фінансування до державного бюджету. Теж правда, що вони можуть потенційно збільшувати ще надходження від власних фінансово-промислових груп. Вони це робили в 2022 році, вони це будуть робити і в цьому році. Якщо ситуація для них буде розвиватися в негативному сценарії, вони будуть намагатися отримати кошти від тих фінансово-промислових груп, які поодаль знаходяться від Кремля. Якщо цього не буде вистачати, вони можуть звернутися до тих груп, які <clears throat> знаходяться в найближчому колі для Кремля, і теж будуть там шукати кошти. Вони будуть шукати кошти через скорочення соціальних витрат, і це вже ми можемо бачити в цьому році. Принаймні те, що видно неозброєним навіть оком, це те, що витрати соціальні або не індексуються на рівень інфляції, який в них є, або взагалі навіть зменшуються в порівнянні з попереднім роком. Тобто, коли вони будуть шукати кошти, вони радше будуть йти по цим шляхам, ніж йти на те, що будуть зменшувати фінансування своєї військової машини. Плюс в них все одно залишається ще можливість девальвації, якщо будуть негативні для них зміни, а вони будуть негативні зміни по кількості проданої барелі нафти, проданої в світі, а це буде відбуватися, це можна вже напевно сказати, вони можуть використовувати інструмент девальвації рубля. Вони це тестували в 2022 році, коли рубль був на рівні 120 рублів за 1 долар. Зараз знаходиться на рівні біля 80 рублів за 1 долар. Вони можуть протестований цей режим повертати і девальвувати рубль, і таким чином додатково наповнювати бюджет. В них є обмеження, пов'язані з інфляцією, бо якщо ти девальвуєш, відповідно, ти будеш збільшувати в тому числі і рівень інфляції. І залежність не така вже й пряма, але вона існує. Вони теж це розуміють, їхній центробанк готовий до цього. Для мене є всі ознаки того, що Вони будуть намагатися використовувати жорсткі сценарії, просто виходячи з того, що треба буде шукати в такому авральному порядку кошти до державного бюджету Російської Федерації. Вони будуть видавлювати ці кошти. Якщо буде зростати соціальна напруга, в них йде збільшення видатків по репресивному блоку, по силовому блоку. Це теж видно, з кожним роком там іде збільшення. Скажімо, по соціальних видатках, як ми вже зазначили, йде зменшення, там іде збільшення витрат. Вони теж розуміють, що ситуація енергетична і взагалі геоекономічна може розвиватися для них вкрай негативно, навіть якщо ви подивитеся на котування нафти, скажімо, скільки коштувала нафта на початку війни і до війни. Ну, на початку війни, скажімо, в березні 22-го року нафта коштувала за $120, навіть виходила за межі $120 за барель нафти. Зараз нафта коштує, ну, там, на сьогоднішній день приблизно на рівні біля $70, трохи менше, ну, скажімо, біля $70 за барель нафти. Є багато ознак того, що ситуація геоекономічна в світі є дуже нестабільною, і ця нестабільність, наприклад, виражається в тому, що ми бачимо з вами зростання цін на золото. Було декілька тижнів навіть після виступу Трампа в Давосі, після того, як золото пішло вниз, і взагалі відбувалися такі дуже дивні речі на світових ринках, але зараз золото повертається до попередніх оцінок. Ну, знов-таки, на теперішній час це приблизно біля 5000 доларів за тройську унцію золота, а максимум був 5200, але після виступу Трампа ціна доходила до 4,5 тисяч доларів за тройську унцію золота. Тобто, коли зростання йде по ціні на золото, то це означає, що світ готується до того, що можливі серйозні такі геоекономічні встряски. І Росія знов-таки це розуміє, вони намагаються так зжатися для того, щоб продовжувати виживати. Інфляція висока, Центробанк Росії продовжує тримати високу ставку, ключову ставку 15%. Чому така висока ставка? Вони розуміють, що ситуація з інфляцією може погіршуватися, але коли ти тримаєш таку високу ставку на рівні, до речі, в них 16%, 16% вони тримають цю відсоткову ставку ключову, відповідно, в них дороговартісні стали кредити.
Вартість кредита зараз 25-30% по Росії, 25-30% річних. Зрозуміло, що ти не можеш жодних інвестиційних проєктів навіть думати про те, що ти можеш вести інвестиційні проекти під такий відсоток. Уявіть собі, що той, хто купує квартиру в іпотеку в Росії, має бути готовий кожні 4 роки сплачувати ще додаткову ціну, повну ціну за той об'єкт нерухомості, який він купує. Ну, тобто там є багато-багато обмежень зараз, і знов-таки Росія це розуміє, це не перший раз в їхній загальній історії, ну, коли такого плана зрушення в них відбувалися.
Ну, пане Олеже, складається враження просто почасти, що на що, на що, а на війну Путін гроші знайде. Знову ж таки, бачимо, як урізаються і соціалки, і підіймаються ті самі податки. Ну, чи стане 26-й рік критичним в цьому плані, чому допомагають і наші сили оборони своїми ударами, друзі, ви можете написати в коментарях. Принагідно запрошуємо ще до цієї студії, пане Олеже, для того, щоб поговорити більш предметно. Економіст Олег Устенко сьогодні до нас долучався. Дякую вам за це. Друзі, а вам дякую за те, що ви з Київської школи державного управління, 50 тисяч підписників на нашому YouTube-каналі.
Дякую вам.
Давайте триматися разом у такі складні часи. Рухаємося до срібної кнопки. 100 тисяч, друзі, це наша мета на найближчий час. Все для того, щоб ваші голоси лунали ще більш гучно. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює тут для вас. Лайки поставте і до нових зустрічей. Побачимось.